Я хочу зупинитися трошки на питанні е, божественного джерела служіння святого апостола Павла. Тому що ми всі говоримо про пастирство, про настанови апостола Павла, але знаємо, е, згідно свідчень Священного Писання, що апостольство апостола Павла, воно є унікальне. Чому унікальне? Тому що він же ж не був безпосереднім учеником Ісуса Христа, він був гонителем і був покликаний до апостольського служіння воскреслим Спасителем після Воскресіння і, напевно, десь років, можливо, дванадцять чи п'ятнадцять після Вознесіння Ісуса Христа. І цей приклад нам дуже важливий, тому що показує для нас, що реальним главою церкви є Христос, і Христос не помер, Він живий, і Він кличе до цього служіння в усі часи, як на прикладі апостола Павла особливим чином, так і майбутніх наступників, також, як і сказано було попередниками в доповідях, що і це і апостол Павло розуміє в посланні до євреїв, говорить, що ніхто на себе цієї честі не накладає. Господь кличе до цього служіння. Святий апостол Павло, він явно і дуже глибоко розумів <clears throat> те суть свого покликання. І в нього, він, в його посланнях ми можемо прослідкувати, він говорить, що навіть той період життя його в юдействі, він також не був випадковим. Бо каже, що Господь обрав мене ще від утроби матері моєї. А коли вже йому благоволив відкрити сина свого, тоді вже святий апостол став ревним послідовником, не тільки ревним, а переконаним настільки, що, напевно, аж до самої смерті. Ми бачимо, кончина його це засвідчує. Важливим є ще, ще один момент, що апостольство для святого апостола Павла треба було відстоювати перед християнами. І він це дуже ревно відстоював. Навіть, ну, не можемо сказати жорстоко, тому що, але він був чоловік, людиною, можемо сказати, навіть такою ревність проявлялася трошки, можливо, емоційною. З чого видно? Ми не бачимо конфліктів, хоча такі невеличкі конфлікти, конфлікти були між апостолами там за часи життя Ісуса Христа. Хто хоче там перший сісти, так, пам'ятаєте, коли сини Зеведеєві просили, чи мати синів Зеведеєві просила. Але е, пізніше ми не бачимо таких конфліктів, які були, от, е, особливо е, був конфлікт апостола Павла е, з апостолом Варнавою через Іоанна Марка, був конфлікт навіть апостола Павла з апостолом Петром. Тому що е, тут можна заглиблюватися в ці теми, але поверхнево можемо сказати, що ось ця сила переконання, сила розуміння або сила пізнання істини святого апостола Павла була настільки глибока, що він не йшов ні на які компроміси. Хоча він був дуже таким особливим проповідником, який говорив про свободу, про реальну свободу в Христі. Ми можемо бачити, е, оця його свобода, Вона на деякий погляд може здатися нам такою е, ну, трошки незрозумілою, але ми її зрозуміємо, що ця свобода є в глибокому, знову ж таки, пізнанні Христа. Бо апостол Павло говорить не про те, що він книжно навчився, а він говорить і свідчить нам про свій внутрішній духовний досвід. Фактично, апостол Павло для нас це перший християнський містик. І про цей свій містичний досвід він для нас свідчить, приоткриває цю тайну реальності духовного світу. Але в цьому і показує для нас той приклад, що дійсний правдивий пастир, він не повинен, не може бути тільки теоретиком, що він щось навчився. Він має жити життям е- християнським, або вірніше, згідно слів апостола Павла, має жити не він, а має жити в ньому Христос. Е- Треба було зазначити ще ось такий цікавий момент <clears throat> відносно взагалі самого питання пастирства, тому що ми так загально поговорили, а звідки береться походження цього? Була доповідь про те, про старозавітнє священство, але вона не повна, тому що не тільки старозавітнє священство, старозавітні священники були пасторами, бо дуже добре розкриває е, пояснення е, цього питання пророк Єзекіїль. Знаєте, там є в нього всі глави про пастирство, про пастирів достойних, недостойних пастирів ізраїльських. І пасторами там пророк е, розуміє не тільки священників. Так, священники, але були ще вожді е, народу ізраїльського. Вони також, бо дух, пастирство як служіння дух в Дусі Божому було одним із елементів служіння суспільству, а було служіння і е, суспільне. Якщо ми беремо, наприклад, вождів чи царів, вони ж також мали цю благодать Духа. І вони також несли на собі цю відповідальність. І тому ось, вперше ми бачимо такий образ пастирства, напевно, зустрічаємо пророка Єзекіїля. Пізніше він розвивається дуже добре в Євангелії, в Євангелії від Іоанна, де Господь говорить про доброго пастира, що він правдивий пастир Ізраїля, він знає своїх, там можна дуже глибоко, також якщо аналізувати оцю свідчення Євангелиста Іоанна в цій притчі про доброго пастира, <clears throat> що він і е, воротар ворота йому відкриває, вівці голос його знають, так, це все має дуже глибоке пояснення. Але е, якраз це зводиться е, до того, що пізніше ось це значення ще розкривається, е, розкривається знову ж Євангелиста Іоанна Богослова, тоді, коли е, воскреслий Спаситель кличе або повертає апостольське достоїнство Петру, який зрікся, так? Син Симона Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж ці, ніж вони? Паси вівці мої, паси ягнята мої. Тобто він повертає йому це пастирство. Е, характерно треба зазначити, що Римо-католицька Традиція на цих словах будує е, деякий примат апостола Петра як первосвященника. Але там, можемо сказати, бачимо, багато є таких заперечень, тому що нема ж Петра, а є Симон Йонин. Петро був, коли була віра. Коли віри нема, Петра нема. Є Симон Йонин, той самий, який був раніше. Але ще цікавіше, ми можемо сказати слідуючий момент, що от я почав про те, що <clears throat> апостол Павло відстоював своє апостольське достоїнство, так? І він казав, що Євангеліє, яке я благовіщу, не є людське, тому що не навчився я його від людини, а через откровення е, Ісуса Христа. І е, ось апостольство апостола Павла, воно дуже сильно свідчить на користь православної традиції. Зараз поясню. Е, Церква вшановує пам'ять е, святих апостолів е, в один день і називає першоверховними і Петра, і Павла. І це досить важливо чому? Вона цим розкриває правдиве значення, що Петро і Павло, вони рівнозначні в церкві. Немає вищого апостола, так? Що Петро не є вищим е, за апостола Павла. І, і друге, що, е, як я й перед тим говорив, що апостол Павло, він же ж покликаний Господом реально живим після Воскресіння Його. І за багато років після Воскресіння. Тобто це вказує для нас що? Що примат Римо-католицької церкви про те, що папа є е, намісник Христа на землі, він є зовсім безглуздий. А чому? Тому що коли живий Христос, і він є глава церкви, керує церквою, церквою, нащо йому смертний і грішний намісник? Тобто ми бачимо, ми повинні це, це собі усвідомлювати. Хоча пастирське служіння, кожен єпископ, кожен е, апостол, він е, після Христового Воскресіння був образом Христа і діла Христові творив. Хоча взагалі-то, якщо говорити от в ранній церкві, то там був період, поняття предстоятелі або е, пресвітери. Там вже пізніше нам, так, відносно термінології, то ми можемо, ну, але це тема окремого дослідження. На завершення хочу сказати от ще декілька слів про властиво це розуміння свободи в Христі святого апостола Павла. Це для нас дуже, дуже сильне свідчення. І тут треба зрозуміти святого апостола. Він, бачимо, цю свободу, свободу від ярма закону, або можемо сказати від букви закону, словами апостола Павла. І він говорить, що буква вбиває, дух животворить. І в чому це проявилося? Ця свобода святого апостола Павла перш за все проявилася в тому, що він ревно відстоював на апостольському соборі в Єрусалимі, ви знаєте, звільнення язичників від обрядового закону Мойсеєвого.
Е, тому що е, тут був конфлікт між юдействуючими і християнами з язичників. І ми бачимо, що постанови собору, ми так собі, як їх вивчаємо, для нас відомі, загальновідомі, але треба зазначити, що ці постанови вони були компромісом між церквою з язичником, від язичників і церквою юдействуючою. І згідно цих постанов, язичники не обремінялися постановами закону про, про обрізання, але юдеї, тобто юдео-християни, вони дотримувалися. І ми бачимо, от святий апостол Павло, як його в діяльності, він, в принципі, вважаючи себе юдеєм, і він це усвідомлював, він не відкидає, наприклад, от коли перед його ув'язненням в Єрусалимі, те, що йому запропонувала громада єрусалимських християн, щоб примиритися з юдеями в Єрусалимі, які мали на нього велику злобу, що він прийняв на себе обітницю назарейства. Так? Хоча апостол розумів, що це воно вже є не, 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 не дійсністю, а верніше не реальністю, а тільки прообразом. Але ще сильніший приклад є в тому, коли святий апостол Павло обрізав е, ученика свого і наступника апостола, святого апостола Тимофія. А ви знаєте, що Тимофій за походженням, він був е, наполовину єврей, так? У нього батько був язичник, мати єврейка, якщо я не помиляюся, так по пам'яті. Тобто для нього вже, і це ж було зроблено вже після собору е, апостольського в Єрусалимі. Тобто я довожу до того, що ця свобода у Христі, вона е, зводиться до питання економії, е, або економії, як є такий церковний термін, який нам е, що говорить? Що для чого ж апостол обрізав Тимофія? Не тому, що це було необхідно для його спасіння, а просто, щоб не було спокуси для юдействуючих, щоб вони його прийняли як свого. Ось тому він вибирав собі з цих двох зол, вибирав собі завжди менше зло. І е, якщо говорити там про немічного у вірі або про е, їсти ідоложертовне, ви знаєте, апостол торкається цих моментів, і він каже, що сильний в вірі може їсти все, а немічний їсть тільки овочі. Ось тут ну, треба зрозуміти цю свободу святого апостола, яка е, піднялася вище такого буквального розуміння. І знову ж таки можемо е, констатувати, що дійсно цей е, дух свободи, а це правдива є заповідь Христа: пізнайте істину, і істина вас зробить вільною. Людина, яка пізнає Бога, вона знає, як виконувати його волю, вона тоді не буде ніяким рабом там, зовнішніх приписів. Чи в чому була проблема юдейства? В тому, що воно було огорожене е, різними там напрямками, фарисейством, талмудом, і тільки одиниці могли через цю огорожу піднятися вище неї, як ми бачимо, там, наприклад, на прикладі пророка Давида, який ще в піку в епоху розквіту теократії, він говорив, що жертви Богові не любі, а жертва Богові – це дух сокрушений. Тобто він говорив, що про вище духовне життя. Ну, а взагалі унікальна постать апостола Павла для нас є дуже такою важливою, бо ви знаєте, що він досконало знав юдейство, досконало знав грецький світ. І пізнавши Христа, він, бачимо, так потрудився, що фактично його можна по праву, дехто з перебільшенням його називає майже засновником церкви. Можемо сказати і підтвердити ці слова хоч, хоча б тим, що він не мислив про якусь національну церкву, він мислив про єдину церкву і багато прикладав зусиль для її організації, щоб вона була в єдності. І тут ці пастирські настанови, пастирські послання, які були написані вже в його ув'язненні, в першому ув'язненні в Римі, вони дихають піклуванням про те, щоб церква не лишилася без керівництва. Він в цих пастирських настановах поставляє після себе приємників, наступників, які мали управляти церквою, пасти стадо, як пастирі, берегти його від вовків, які наближалися через єресь гностицизму, яка на той час ширилася. І таким чином, щоб церква вела людей до спасіння. Тому, звичайно, для нас постать, постать апостола Павла, вона є дуже глибоко повчальною. І для нас, майбутніх пастирів, вірніше для нас і для вас, майбутніх пастирів, напевно, дуже актуальним є його такий заповіт, заклик, такий духовний заклик. «Ставайте подібні мені, як я Христу». То також дуже глибокі слова, тому що для нас святий апостол є образом, є іконою, якого ми можемо, маємо наслідувати. Так? Ну і зрештою ще там його заповідь, яку кожен священик носить на своїх ременах, послання святого апостола Павла до ученика Тимофія. Образ буді вірним, словом, житієм, любов'ю, духом, вірою, чистотою. Ці, ці слова, вони, бачите, актуальні є на всі часи, і вони не випадково є для нас е, викарбувані на, на зворотній стороні Ієрейського хреста. Нема зараз, так? Да? Ну, в старому в мене є. Старий, старий срібний хрест, якому там, да, за тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік, там все, все написано. Тому е- беззаперечно, що для нас е- святий апостол Павло, він, в чому його головна суть? В тому, що він пояснив для нас Євангеліє. Зрозуміліше. Хоча він, бачите, як вчений муж, навіть апостол Петро казав, що в посланнях Павлових є багато незрозумілого. Треба піднестися до цієї повноти, досконалості пізнання Христа, до повноти Христової, до якої піднісся святий апостол Павло, тоді ми можемо досконало розуміти його е, писання. Дякую.